В Йордані хрестися ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння.
На зцілення душі і тіла, на очищення і мир в оселі та в країні. На свято Водохреща у храмах Полтави провели богослужіння, під час яких традиційно освятили воду. Хрещенська вода – святиня, яка має цілющі властивості. Це вже неодноразово перевірили на собі віряни Свято-Миколаївського храму. Парафіяни говорять, нею вмиваються, додають в напої та окроплюють будинок.
Освячена вода дійсно допомагає, бо дуже часто є зглаз. Люди не вірять, що таке зглаз, але коли помиєшся три рази водичкою освяченою, то все проходить.
Даже іноді температура появляється і буквально стоїть витереться святою водою, прочитати молитву «Отче наш», і це працює. Знімається температура, навіть 39 температура вона знімає.
Ну, должна бути, ну, людини должна бути віра.
Я, звісно, прийшла до своєї церкви освятити воду, а також долучитися до цього святкування. За народною традицією ця вода є цілющою, але в першу чергу це духовний символ того, що Бог послав нам свого сина на спасіння і звільнення від гріхів.
Освячення води сьогодні – це не просто згадка про подію, яка відбулася на Йордані. Це, по суті, ми входимо в Йордан. Але так як у нас тут Йордана нема, да, Йорданом має бути наше серце, і вода – це, в першу чергу, наші сльози покаяння, це наше покаяння, зміна свідомості. І вода – це є символ. Символ освячення, знову ж, символ Святого Духа, який сходить на нас. Нам всім треба занурюватися в цей духовний Йордан.
Людно в день Богоявлення і перед Свято-Успенським кафедральним собором. Тут полтавці освячували не лише воду, а й сухоцвіти.
Сухоцвітами будемо окроплювати будиночок оселі вдома. Свято для нас значить, не знаю, тепло, мир нарешті, який ми всі чекаємо.
Щоб наші діти жили в мирі, в спокої і злагоді.
Відбулося освячення води в цей день і на першому водозаборі комунального підприємства «Полтава-Водоканал».
Чому Богоявлення? Бо сьогодні себе Бог відкрив як Трійця – Отець, Син і Дух Святий. Сьогодні Син заходить в Йордан, Дух Святий сходить як голуб на нього, і голос Отця промовляє: «Це Син мій улюблений, в ньому моє благовоління».
Нагадаємо, свято Водохреща відзначають 6 січня з 2023 року після переходу на новоюліанський календар. Представники духовенства згадали і про те, що саме цього дня, 7 років тому, Православна церква України отримала томос про автокефалію.